Друзі, всім привіт! Яке красиве небо! Середина лютого, зима поступається весні. І як це радісно, і як це приємно, що ми з вами витримали ці холодні часи, витримали оті морози, витримали холод в оселях. Щоправда, продовжуємо жити по графіку відключень електрики, але до цього ми вже також звикли. Дивлюсь на свої підвіконня, а там вже температура підіймається до вісімнадцяти градусів. Уявляєте, вісімнадцять проти тринадцяти. І мої рослини живі, і мої рослини пробуджуються. Дивлюсь на цих людей, які прибирають проїжджу частину від щебню, і пишаюся. В країні йде війна, лунає повітряна тривога, а українці дбають про чистоту доріг. Незламні і нескорені, ми стоїмо, ми виборюємо своє життя, ми виборюємо свою свободу, ми виборюємо майбутнє своїх дітей, щасливе майбутнє, світле майбутнє у вільній, суверенній Україні. Честь і слава нації! Ви пам'ятаєте, то п'ятого лютого ми з вами робили посів діхондри. п'ятого лютого. Сьогодні тринадцяте. І яка ж я щаслива! Схожість сто процентів. П'ять насіннячок ми з вами сіяли, і всі п'ять насіннячок зійшли. Два з них навіть такі вже гарненькі, один так собі, четвертий приліпився до так собі, ну а п'ятий он-он, він лише всходить. П'ять зерняток і всі п'ять зійшли. Яка ж це радість! Щоправда, вони зараз такі, знаєте, тонюсінькі, такі малюсінькі, навіть лячно торкатися їх. Але я дуже-дуже сподіваюся, що все ж таки діхондра буде зростати на моєму балконі. Достала свою оцю посадкову ємність із імпровізованої теплички, тобто із кульку, із застібкою, зіп-пакету. Взяла до рук е, зубочистку і хотіла акуратненько, знаєте, зняти оті скориночки на кінчиках оцих зростів. А потім, знаєте, побоялася. Думаю, щас скину скоринку, переверну отой живець, чи як він називається, ну, оту маленьку рослинку. Думаю, ні, нехай краще ота скоринка від зернятка поки що залишається на них.
Діставати із зіп-пакету я їх не буду. Досі вони знаходилися у теплому місці на підвіконні, що найближче до батареї. А зараз мені треба перемістити цей зіп-пакет десь, десь у більш світле місце. Ось так з лупою сиджу і милуюся своєю розсадою. А ще повихваляюся вам ось таким дивом природи. Це маленька рослинка. Купувалася у червні минулого року у розмірі один і сім. Знала тільки, що це буде маленький білий фаленопсис, метелик. Але зараз дивлюсь на нього, зовсім він не білий. Колір в нього вершковий, навіть не вершковий, ні. Колір в нього оливи, салатовий, блідо-блідо-салатовий, а дуже хотіла мати білий. Ну, дуже сподіваюся, знаєте на що? Що все ж таки квіточка це перша відкривається у цього малючка, і з часом вона набере свій колір. Дуже сподіваюся на те, що вона буде біла. Початково садила її у маленький одноразовий стаканчик, а нещодавно вже з квітконосом пересадила її ось таку цукерницю. А днями зайшла у Аврору і придбала іще одну. Я так думаю, що її до пари в таку цукерницю поряд, я їх поставлю поряд. Там буде рости мій Петро. Тобто не Петро, Петручо. Ні, не Петручо. Патрік. Сподіваюся, що поряд вони будуть мати красивий вигляд. Розмір квіточки повинен бути шість сантиметрів, зараз він п'ять, але ж і рослинка ще маленька. А на сьогодні це все. Бажаю всім миру, добра, тепла і побільше світла. Сонця в ваші серця. Продовжуємо триматися. Бувайте!